Примусово ж не лікують.
Ну ладно, да, хорошо, согласен. Добре. У мене отаке записано, що теж недалеко від стереотипів, що в психлікарні якісь страшні речі відбуваються. Ну, напевно, так як ви сказали, це, напевно, відбувалося там більш в Радянському Союзі. Ну, я чув про якісь такі штуки, як лоботомія, електричний стілець. Це все було в Радянському Союзі чи ні?
Ну, це було не тільки в Радянському Союзі. Лоботомія була у всьому світі, навіть Нобелівську премію отримали, так, і багато людей, яким робили лоботомію, вони там по 70-й рік робили цю лоботомію, і багато людей там 90-ті роки, 2000-ті роки ще жили, але вони були рослинками, не розуміли, де вони, що вони. Тобто, який принцип був лоботомії? Людина, коли мала галюцинації, мала маячні ідеї, була активна, була агресивна, її просто руйнували лобну долю головного мозку. І вона ставала інвалідом. Тобто, ну, вона не розмовляла, в неї не було емоцій і так далі. Але й не було і галюцинацій, не було маячних ідей, і всього іншого не було.
Це отакий метод лікування?
Так, метод лікування був, який визнаний, і навіть отримав Нобелівську премію. Тобто, і це дійсно так, і там, наскільки я пам'ятаю, сестра Кеннеді також їй зробили цю операцію, лоботомію, і вона була до кінця життя інвалідом.
Да. Я б не погодився на такий метод.
І потім хотіли з цього автора зняти цю Нобелівську премію, але механізму відізвати цю премію немає. Тому вона залишилася.